В першу чергу стратегічні сесії, які проводяться стабілізайшим сервісом націлені на те, щоб допомогти інтеграції внутрішніх переміщеним особам, які проживають в територіальних громадах Рівненської області, для їх соціалізації, для допомоги їм працевлаштуванні або, хоча б намагатися допомогти знайти цю роботу, розкрити всі можливості, які зараз надаються іншими благодійними фондами, нашим благодійним фондом. Реалізувати ці можливості і знайти себе в нових домівках, в яких вони зараз проживають. Рівненське регіональне відділення долучилося до такої експертної роботи із радами ВПО. Ми напрацювали їхні стратегічні плани, їхні завдання, їхні цілі. І дуже сподіваємося, що у 2024-2025 році усі ці ради ВПО покажуть дійсно хороші результати, і кожна з цих рад буде дієвою і впливовою, і буде допомагати інтеграції ВПО у громадах Рівненської області.